Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про майбутні ролі, які будуть у PRIMEX. Це ролі постачальника ліквідності та нотаріуса. Розберемо кожну з них детальніше. Ці ролі відіграють ключову роль у вирішенні проблеми дефіциту ліквідності, оптимізації параметрів протоколу та забезпеченні адаптації протоколу до мінливого ринкового ландшафту. Отож, давайте відразу приступати до деталей. Liquidity Provider. Оскільки попит на торгівлю за кредитним плечем коливається, а певні активи тимчасово недоступні, постачальники ліквідності стають ключовим учасниками пом'якшення дефіциту та сприяння більш надійному торговому середовищу. Хоча як кредитори, так і постачальники ліквідності вносять ліквідні пули, ключова відмінність визначає роль постачальників ліквідності в протоколі PRIMEX. Перше – це динамічне розгортання ліквідності. На відміну від кредиторів, які мають гарантоване вилучення депонованих токенів із накопиченими відсотками, постачальники ліквідності демонструють більш динамічну роль. Активи, надані ел пі, не вилучаються, а обмінюються на інші типи активів або перебалансовуються для заповнення вичерпаних пулів. Ця плинність дозволяє ел пі активно реагувати на зміну ринкових умов і підтримувати оптимальні рівні ліквідності в рамках протоколу. Механізм винагороди. Кредитори отримують відсотки за токени, які вони надають, а постачальники ліквідності отримують власний токен пі ем ікс. Це вводить додаткову структуру стимулів для ел пі, узгоджуючи їхні інтереси із загальним успіхом і зростанням протоколу PRIMEX. Токен пі ем ікс служить відчутним відображенням вартості, яку вносить постачальник ліквідності в динаміку ліквідності протоколу. Е, наступне це нотаріуси. Е, роль нотаріусів у адаптації до ринку PRIMEX. Нотаріуси в PRIMEX постають як довірені організації, якими доручено перекалібровувати різні параметри, які керують протоколом. Ці параметри охоплюють увесь спектр від загальних налаштувань протоколу до конкретних конфігурацій для окремих сегментів і трейдерів. Поділ ролей для трейдерів. PRIMEX представляє два типи нотаріусів, кожен з яких має окремий набір обов'язків. Нотаріусом Bucket доручено пропонувати та оцінювати кредитні сегменти, встановлювати критичні параметри, такі як дозволене кредитне плече активів, комісії за позики та правила ліквідації. А нотаріуси трейдерів, з іншого боку, оцінюють ефективність взаємодії трейдерів із Credit Buckets. Використовуючи методи оцінки на основі машинного навчання, нотаріуси трейдерів аналізують історичні дії на PRIMEX, DEX і навіть на традиційних біржах, щоб оцінити прибутковість і ефективність трейдерів. Роль нотаріусів є невід'ємною частиною управління PRIMEX. Нотаріуси призначаються громадою шляхом ставки, що підкреслює демократичний підхід, керований громадою. Їхні рішення вимагають консенсусу, що додає структурі управління додатковий рівень довіри та підзвітності. Автоматизація та нейронні мережі, враховуючи складність моделей ризику та потребу в складних оцінках, трейдер-нотаріус працюють як автоматичні вузли нейронної мережі. Ці передові механізми використовують методи науки про дані для комплексної оцінки ефективності ризику, пов'язаного з діяльністю трейдера. Ця автоматизація підвищує масштабованість і точність оцінки ризиків в екосистемі PRIMEX. Оскільки PRIMEX розвивається до версії два формалізованих ролей, Постачальника ліквідності та е, запровадження нотаріусів підкреслюють прихильність протоколу інноваціям, адаптивності та керованому спільноту управлінню. Ці майбутні ролі не тільки збагачують е, екосистему PRIMEX, але й сприяють широкому наративу децентралізованих фінансів, формуючи стійку та чутливу фінансову інфраструктуру для децентралізованого майбутнього.